А були у Дубшері поляки?
Ні, там поліція польська в Ріпному була, виходила польська, шандер був, що виходив на село з паском, попід бороду, з карабіном, все. Аби був порядок, і все не так нині у воду все сипить, ніхто так, вода була чистенька, коло мости були коло хати обгороджені, все, так що то навіть плоти білили, так, так було, так, так було чисто. А так, аби нині в воду мечуть флешку ще нічого. Не було керниців, тепер вже багато керниців поставили. Тоді керниців не було, мало було керниців. Треба було каміння, треба було чоловіка не мати, не мав хто чоловік. Але де була студена така вода, річка або там керничка, йшли там брати, а решта вода йшла чисто потоком. Вода, вода йшла від файно. В воді не було ні флешки, нічого. Як буде сути, чи що десь не було окремо, палили, не було нічого, чиста вода, що не так тепер. Той сипле туди, той то. Не було ні чиста, ні чистенька вода була. Шанди приходив від хаті, подивився, чи була скло, купи було чисто, купа була буде підсипана, щоб мусити, що не так тепер для, з греблі на греблю. Так. Так, уборні були, все, так, він мусив перевірити, що чи чисто все. Так було. Приходив щороку комінар, такий брав злотий на, на комінчом і ліз на дах, прочистив сажу. Як се не давали, дали сте злотий, він не йшов, а як се дали, то він йшов. Він пішов, все.
А, а мож було у ліс ходити?
В ліс не можна було ходити. Можна було купити собі, що хочеш. Що хочеш.
Ну як, треба було йти заплатити?
Заплатити.
Та йти збирати ягоду?
Так, о, і, ну, фіра дров, фіра дров коштувала злоти вісімдесят, квіт на фіру на дров. Лист коштував чотири злоти, аби те лист собі та літо гребли. І ягоди коштував чотири злоти квіт. Коли ти йшов ягоди. То такі були ягоди, що тут та, де гора, то все було з ягодами, так що ми могли сідати на місце і набирати ягоди. Такі були ягоди. Бо тепер я ходив купили з рук, щистили, спалили, все. А нині той бере смереку вікна, той вікна, от підуть усі ліси, все забито, не перейдете. А колись могли стати куди окити, ліс чистий був. А тепер приходить, ага, тут смереку рубав, рубали линку, поїхала, а решту все поломили, так все. Ніде нема малини, десь там каучо горів, є якийсь рубок, що десь там малина, а так нема ніде.
А кому треба було платити? Де кому?
Лісництво, там, де теперка на дубі лета, там був лісничий, а там був, де теперка той голова сільради, там то сидів той, том лісничий, а то жажонця був. У, у ту вещу, де теперка, ну, де та, ну, вещу Мароккана, я знаю. Там був лісничий. Там був лісничий, мав коні, все, все. Жажонця і пом лісничий. Отак я тепер пом лісничий, а той називався вже Жажонця. Котрий тим.
Ага, ясно. Та ви так добре пам'ятаєте все за Польщі?
Пам'ятаю, як не пам'ятаю, пам'ятаю. Я по польській мові читати і підписатися.
Та ви що?
Так.
А хто вас навчив?
Ну, в школі.
То ви ход...
Ми ходили чотири роки до школи, рік була польська година. Мусите читати, писати, все. А решту українську, все так. А приїздили інспектора літом і перевіряли, чи вміємо, що по-польськи, що ми читаємо, по-українськи, все. Так було.
Mm-hmm. А ну що пам'ятаєте по-польськи?
Та бус, бус, бусок Боцян о, називався, Жека, лестниця, драбина лестниця. Але не.
А хто вчив туди? Який вчитель був?
Вчителька була студент, з долини була.
А як це писала?
Стубницька, Стубницька.
А називалася?
Марія.
А той. А то у котрім році ви ходили до школи?
Ну, то я мав на семій році, двадцять другого, я десь на семій році пішов до, пішов до школи. У тридцять другому році я скінчив. Чотири класи. Рік у перший я робив, рік у другий, два у третій, два у четвертий. Така була наука. У четвертій два роки мусив бути і в третій два роки. А в перший, і в другий по року могли бути. І все.
Угу. А треба було за школу платити?
Га?
Платили?
Ні, ні, ні. Школа була тут, а тепер така школа велика, де тепер клуб.